Фестиваль християнської музики «Джерело» вже третій рік поспіль проводять у Коростах. Ініціатором проведення фестивалю є уродженець села Василь Грималюк.
Роблю все для того, щоб краще жили наші люди і щоб більше пізнавали Бога, щоб не було, знаєте, поділення між конфесіями, щоб не було такого, знаєте, нелюбові, як скажемо, такої, як то є сьогодні в нас.
Проводить дійство церква християн віри Євангельської, проте свято є міжконфесійним, наголосили організатори.
Принести позитив нашим людям. А він є. Він є поруч, і його не всі бачать. Як би хотілося б, щоб його побачили люди. Бог бажає благословити людей України та людей цілого світу. І саме через пісню, яка милує наш слух, радує наше серце, хочеться нашим людям принести втіху і радість.
Таке дійство є важливим для нашого населеного пункту, каже сільський голова Роман Яремійчук, адже під час таких фестивалів людей єднає любов.
Я так вважаю, що він є особливий, бо ми будемо святкувати 1025-річчя хрещення Київської Русі, нашої Руси України.
Цьогоріч дійство відвідали не лише гості з України, а й з Сполучених Штатів Америки. Українська діаспора привезла із собою хор та гурт «Білі крила». Артисти з Америки поділились з нами своїми враженнями від фестивалю.
Мене дуже приємно вражає така зацікавленість місцевих жителів, які приходять все ж таки послухати християнську пісню, послухати слово. І це приємно вражає, тому що не скрізь таке ми можемо спостерігати.
Ми на Україні не вперше, але в цьому селі, в цій місцевості ми вперше. Ми здивовані, що так багато людей зібралося, така гарна погода, такий гарний фестиваль проходить.
Під час фестивалю панувала атмосфера любові та добра. Всі, хто прийшов, з приємністю слухали християнські пісні. Люди зустрічали артистів теплими оплесками та щирими усмішками. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, спеціально для телеканалу НТК.
Хай ця пісня залунає понад сині гори, нехай вона щастя й долю людям принесе, хай ніколи не змовкає звістка ця чудова, що Ісус Христос Спаситель всім життя дає.